Утримання, відстрочка, мобілізація, суд відмовив. Це так я назвав своє відео сьогоднішнє. Отже, справа номер 161 9359 24 від 18 червня 2024 року. Місто Луцьк, Луцький міськрайонний суд Волинської області. Суд розглянув цивільну справу за заявою особа 2 про встановлення факту проживання однією сім'єю та перебування фізособи на утриманні. Суд встановив, що особа 3 є батьком особи 1, та яка подала позов, та проживає разом з ним за адресою. Батько є пенсіонером, інвалідом другої групи. Перебуває на утриманні заявника, оскільки він не може самостійно забезпечити достатній рівень проживання та необхідне лікування. Встановлення факту необхідне заявнику для реалізації прав як особи, яка здійснює догляд за особою з інвалідністю та отримання права користування соціальними гарантіями та пільгами, які передбачені в таких випадках. Особа 2, ну це ж цей військовозобов'язаний, просить суд встановити факт спільного проживання та перебування на його утриманні батька, особи з другою групою інвалідності. Навіщо це було потрібно цьому заявнику? Встановлення факту необхідне заявнику для отримання відстрочки від призову та користування іншими соціальними гарантіями. Тут зазначено, що органом, який здійснює перевірку та встановлює здійснення догляду на непрофесійній основі на території Луцької міської територіальної громади, є Департамент соціальної та ветеранської політики Луцької міської ради. Тобто законом передбачено позасудовий порядок встановлення опіки над особами з інвалідністю. Ну тут напутали і догляд, і опіка. Значить, з матеріалів справи вбачається, що заявник є сином особи з інвалідністю. Згідно пенсійного посвідчення, особа є особою з інвалідністю третьої групи, встановлена довічно. Справи про встановлення фактів, що мають юридичне значення, належать до юрисдикції суду за таких умов. Тобто суд розглядає оці справи тільки тоді, коли, от тут перелічено, коли, в тому числі, одна з таких підстав, коли суд має розглядати. Заявник не має іншої можливості одержати чи відновити документ, який посвідчує факт, що має юридичне значення. Для цього заявник разом із заявою про встановлення факту подає докази на підтвердження того, що до її пред'явлення він звертався до відповідних організацій за одержанням документа, який посвідчував би такий факт, але йому в цьому було відмовлено із зазначенням причин відмови.
Там відсутність архіву, відсутність запису в актах цивільного стану тощо. Тобто до суду потрібно подавати заяву тільки тоді, коли той орган, який зобов'язаний встановити відповідний факт, він відмовив. От якщо цей орган відмовив, тільки тоді подається заява до суду. А от в цій ситуації не було такої відмови. Особа просто захотіла через суд встановити факт догляду, але цей факт догляду встановлюється у позасудовий спосіб. Для цього до суду подавати не потрібно. Далі, що пише суд? Всупереч вище наведеному, у своїй заяві заявник не навів конкретну мету, задля якої він бажає встановити цей факт, а також виникнення, зміна чи припинення яких саме його прав залежить від встановлення судом факту перебування на його утриманні батька. В ході усного слухання справи представником заявника було повідомлено, що встановлення цього факту догляду потрібно особою для отримання відстрочки від призову. Тобто в позові до цього суду навіть не було зазначено, навіщо це потрібно встановлювати. На це важливо ж. З наведеного суд робить висновок, що справжньою метою подання цієї заяви заявником є намагання створити передумови отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на підставі абзацу 13 частини 1 статті 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Суд робить висновок, що от справжня мета, а суд обманули суд. При цьому до участі у цій справі в якості заінтересованої особи оцей заявник не залучив відповідний ТЦК, де він перебував на обліку. Адже рішення у цій справі безпосередньо впливає на права та обов'язки цієї особи. Тобто потрібно було залучати ще й ТЦК, якщо він розглядає цей факт, а він не залучив. Далі суд пише: вказані обставини є порушенням норм процесуального права і обов'язковою підставою для відмови у задоволенні заяви. Суд вважає за необхідне зазначити, що не допускаються дії особи, що вчиняються з наміром завдати шкоди іншій особі, а також зловживання правом в інших формах. Тобто суд тут кваліфікував це таким чином, що це зловживання правом і намір завдати шкоди іншій особі. Тут ТЦК, це інша особа. Приховування заявником справжньої мети подання заяви та незалучення всіх заінтересованих осіб свідчить про зловживання ним правом, що є підставою для відмови, значить, в судовому захисті.
Далі суд зауважує, що встановлення постійного догляду за особою похилого віку здійснюється у визначеному законом порядку та оформлюється рішенням відповідного органу на підставі поданих документів. Відтак, для встановлення факту здійснення постійного догляду за особою, яка такого догляду потребує, законом передбачено позасудовий порядок. Ну тут я ж кажу, тут такого намішали і встановлювати факт утримання, і встановлювати факт постійного догляду. В общем, мішанина, мішанина. Значить, далі. Заявником не зазначено, з яких причин неможливо одержати документ, що посвідчує факт надання ним постійного догляду за батьком. Ну, тут постійного догляду. Для цієї підстави для відстрочки ніякий постійний догляд не потрібен. Значить, заявником не зазначено, з яких причин неможливо одержати документ. Тобто, перш ніж звертатися до суду, потрібно піти по процедурі, яка процедура передбачена, і намагатися отримати той документ, який потрібен. Що посвідчує факт постійного догляду, значить, у компетентному органі соцзахисту. Не надав документів про те, що він є надавачем соціальних послуг, або витяг з реєстру надавачів та отримувачів соцпослуг. Заявником не надано відповідної відмови компетентних органів у вирішенні цих питань. Тобто потрібно було піти по тому шляху, який передбачено нормативними документами, і тільки отримавши відмову, цю відмову можна оскаржувати в суді. Ну і суд ухвалив у задоволенні заяви, значить, про встановлення факту проживання однією сім'єю та перебування фізособи на утриманні відмовити. Отже, суд відмовив. Я сказав, ну, в процесі розмови я сказав, чому відмовив суд. Значить, і тут особа хотіла отримати відстрочку за пунктом 13 частини 1 статті 23 Закону про мобілізацію. Ця особа хотіла підтвердити той факт, що фізособа перебуває у нього на утриманні. Але чи потрібно було це підтверджувати? І тут під час цього розгляду суд там називав там догляд, постійний догляд, підтвердження факту догляду, постійного догляду, утримання. Для пільги для цієї потрібно чи не потрібно? Ось давайте зараз я ще раз прочитаю. Ось оця пільга. Абзац 13, ну не абзац, а пункт 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно з яким не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Скажіть, тут потрібно встановлювати факт наявності утримання, тут потрібно встановлювати факт наявності догляду чи постійного догляду. От норма закону, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю.
Далі наведена умова. За умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Тут є така умова, що якщо ще є, наприклад, дочка чи дружина у цієї особи з інвалідністю, вони згідно закону зобов'язані утримувати. От якщо вони є такі, які зобов'язані утримувати, то тоді відстрочка ця не надається. Але тут не сказано, що ці особи, тут не сказано, що цей військовозобов'язаний, він зобов'язаний утримувати. Тут нема такої умови, що ця підстава для відстрочки надається тоді, коли особа фактично утримує. Тут сказано просто, що вона має одного із своїх батьків. А далі сказана умова, якщо є особа, яка за законом зобов'язана утримувати, це тобто ознака того, що вона зобов'язана утримувати. Але тут не сказано, що утримує фактично. Не потрібно цей факт утримання підтверджувати. Це якщо є особа не є військовозобов'язаною. А ось останнє речення, якщо є іще якась особа військовозобов'язана, яка зобов'язана утримувати. Наприклад, у батька другої групи два сини і обидва військовозобов'язані. То в такому випадку, значить, здійснювати догляд за особою з інвалідністю може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи з інвалідністю. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи. Тобто оця особа з інвалідністю обирає з двох чи трьох військовозобов'язаних своїх синів ту особу, яка може здійснювати догляд. Може здійснювати. Тут не сказано, що здійснює догляд. Тут не потрібно встановлення факту наявності догляду. Тут сказано про потенцію, тобто про можливість. Тобто це та особа, яка може здійснювати догляд. Може, якщо виникне в цьому необхідність. Розумієте, в чому справа? Може, це як страховка для особи з інвалідністю, це страховка, що якщо заберуть до війська родича якогось, то в нього є страховка, страховка залишається, що хтось йому допоможе, якщо виникне така потреба. Розумієте? Тут мова про страховку. Таким чином, оця особа подавала про встановлення факту проживання однією сім'єю та перебування на утриманні. Для оцієї пільги, по-перше, ну, не те, що це не пільга, це підстава для відстрочки. Для цієї підстави на відстрочку По-перше, не потрібно встановлювати факту утримання. Не потрібно ні факту догляду, ні факту утримання встановлювати не потрібно. Це по-перше. По-друге, навіть якщо особа таки хоче встановити цей факт утримання чи догляду, то спершу потрібно піти позасудовим шляхом, наприклад, порядок 560, там написано, як потрібно отримати там акт догляду. Тобто потрібно піти в позасудовий значить, варіант, використати позасудовий, і тільки якщо буде відмова, тільки тоді можна оскаржувати через суд цю відмову. І окрім того, от уроку цієї постанови, потрібно залучити до суду ТЦК як безпосередню особу, яка має відношення до того, щоб надавати оцю відстрочку. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео.